Сенат США проголосував за пакет військової допомоги Україні, який включає понад 60 мільярдів доларів. Яка думка з цього приводу мера Харкова? Поцікавились у Ігоря Терехова американські журналісти під час інтерв'ю з ним.
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно оптимізму поприбавилось.
Yes, I need to say that I'm more optimistic.
Головне сьогодні, щоб ця зброя якнайшвидше прибула до України, якнайшвидше була на полі бою, на фронті і допомагала нашим захисникам в цій важкої ситуації.
Now is the most important to deliver these weapons and this equipment as fast as possible to Ukraine, to give it to guys on the front lines, to our defenders, to work with this and to defend our country.
Очільник Харкова також додав, що зараз місто знаходиться під постійними обстрілами.
Стало набагато більше обстрілів по місту. На початку цього року, наприкінці того року були дуже такі важкі прильоти, дуже багато руйнацій за цей час було.
А після масштабної ракетної атаки наприкінці березня в місті розтрощена вся енергетична інфраструктура. Тож Харків має великий дефіцит електроенергії, застосовуються графіки відключень світла. Та російські війська б'ють не лише по критичній інфраструктурі, вони цинічно обстрілюють мирні житлові квартали.
Нам потрібна сучасна протиповітряна засоби оборони для того, щоб не було таких випадків, як останні тижні, останні місяці. Як показали події сьогоднішньої ночі, російські війська, вони же влучають у житлові будинки, вони же розтрощують цілі житлові мікрорайони, і таких прикладів дуже багато. Якщо у нас не буде сучасного протиповітряної оборони, якщо ми не зможемо закрити небо, то це буде продовжуватися.
Поцікавились американські журналісти і думкою Ігоря Терехова стосовно заяви росіян щодо Харкова.
Я хотіла би запитати вас з приводу коментаря Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії, з приводу того, що він напряму сказав, що вони будуть робити в Харкові так, щоб тут неможливо було жити.
Ну, насправді вони так і роблять.
Actually, they are already doing that.
Перш за все, енергопостачання. По-друге, як наслідок цього теплопостачання, водопостачання і всі інші комунальні послуги. Крім цього, стратегія, яка направлена на залякування людей, як сьогодні вночі. Насправді, Харків має дуже велике значення і для України, і для світу. З початку війни Харків став символом незламності, символом України.
Та незважаючи на постійні обстріли, на графіки відключень світла, у Харкові живе приблизно 1 300 000 людей, тоді як до війни було 2 мільйони мешканців. Харків'яни дуже люблять своє місто, не хочуть залишати його, хочуть мирно жити в своєму рідному місті, зауважив мер.
Сьогодні завдання всіх і наших партнерів в тому числі, зробити так, щоб люди могли Жити у своєму рідному українському місті Харків.
Our main task now, all together with our international partners, to do everything
Сьогодні потрібно, щоб навколо України, навколо нашого міста згуртувалася світова спільнота для того, щоб унеможливити, знаєте, росіянам дати можливість того, що вони хочуть зробити, зруйнувати все те, що і наші діди, і наші прадіди, і наші батьки робили, і те, що ми хочемо, знаєте, своє місто, щоб воно було, залишалось українським містом, розвинутим містом, містом, яке ми бачимо, як його розвивати, як відбудовувати після війни.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків новини.